Зрозумів, що можна цим ділитися, і дійшов до етапу, коли в мене там 20 принтерів, але я не встигаю вже їх обробляти. Але в цілому ми поглянули на це з тої точки зору, що нам вигідніше навчити людей друкувати, запросити їх до себе в 3D Hub і просто забирати як можна більше з усього ринку замовлення за рахунок навчання. Ми ці гроші реінвестуємо в рекламу, і за рахунок замовлень, які ми отримуємо, ми отримуємо більше людей на навчання, з більше людей на навчання ми отримуємо більше замовлень і ділимося з ними, з нашими клієнтами. Зараз це йде в форматі, ми даємо просто список замовлень, які нам або не цікаві, або ми не встигаємо, або там якась специфіка, що нам зручніше комусь передати це замовлення. Зараз ми його просто передаємо для наших учнів і готуємо платформу, за допомогою якої ми будемо ділитися цими замовленнями за відсоток. Тобто ми вам даємо клієнта, або ми з ним спілкуємося, або ви з ним спілкуєтесь, домовляєтесь, ми даємо на курсі, як з ними спілкуватися, з людьми, як там технічні складні пластики друкувати. Ділимося цими замовленнями з вами, ви їх друкуєте, а ми забираємо з вас відсоток. Зрозуміло, що одразу просто набрати там друкарів, які там безкоштовно дати їм курс і безкоштовно прийняти. Ну, по-перше, не зрозуміло, чи пройдуть люди цей курс. Зрозуміло, що будуть тоді тисячі просто друкарів, які туди зайдуть, і не зрозуміло, як з ними взагалі комунікувати, перевіряти їх на якість друку. Тому ми зробили це в форматі навчання. Люди приходять до нас на VIP-навчання, там розширений курс, учаться. Ми знаємо, що вони знають, як розмовляти з клієнтами, ми знаємо, що вони знають, як друкувати, що друкувати, що вони можуть написати нам, запитати там щось по конкретно цьому. І ми підскажемо. І за рахунок цього ми можемо ділитися клієнтами. Клієнти будуть звертатися до так званого 3D-хабу, де їм потрібно надрукувати там будь-що, це і оптові замовлення і так далі. Пізніше покажу кейс студента, який недавно взяв замовлення з нашого хабу на 120 тисяч гривень.